Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві.
Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить, ми тепер дужче не люди, і відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох.
Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог.
Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісою звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, з Орисем Гетьманенком у піжмурки граю. Гетьман же було вийде, та й кликне в будинок. Одне клуня, а там мені і фіг, і родзинок. Всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом як прийдуть, що Ірина в гості, то це були шлють за мною. Одягнуть, обують. Гетьман бере мене на руки, носить, цілує. Отак то я в Суботові росла виростала, як квіточка, і всі мене любили, вітали, і нікому я нічого ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва. Всі до мене залицялись і сватати стали, а в мене, як на теє, рушнички вже ткались, отот була б і подавала. Та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою, вже й криниця тає, змуліла, засохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною, я води набрала, та повні шляхи перейшла, та й того не знала, що вони йдуть Переяслав, Москві присягати, і вже ледве я не ледве донесла до хати ту воду, чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собаку труїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла, Батурин, як він їхав в Москву з Полтави. Я була ще недолюдком, як Батурин славний, Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого в Сеймі потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані обнявшись, зо мною лежали, і насилу та насилу мене одірвали від матері неживої. Що вже я просила московського капітана, щоб мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. Насилу я сховалась на тім пожарищі.
Одна тільки осталась Батурина хата, в тій хаті поставили царя ночувати. А я йшла з водою до тої хатини, а він мені махає рукою і каже: коня напої. А я й напоїла, я не знала, що тяжко, тяжко загрішила. Назавтра, як цар вийшов, мене поховали. Та бабуся, що осталась на тій пожарині, ще й мене привітала в безверхній хатині. А назавтра й вона вмерла і зотліла у хаті, бо нікому було в Батурині поховати. А я над ярами степами козацькими ще й досі літаю. За що мене карають, я й досі не знаю. Мабуть, за те, що кожному служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила, як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в Дніпрові. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленькою на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок, а в галері князі всі сили, воєводи і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. Й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, за що мене на митерство й досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Смеркається?
Смеркається.
Полетимо ночувати в чуту, якщо буде робитися,
Відтіль буде чути?
Вітіль буде чути?
відтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.
Глянь, Богдане, що сталося? Отут ти молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився.
Мир душі твоїй, Богдане, не так то воно сталося, москалики ще заздрили та все очухрали.
Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не нагодять.
От так то, Богдане, занепастив єси Богу сироту Україну.
Ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те, таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди.
Не смійтесь, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна.
Стане Україна.
Встане Україна.
І розвіє тьму неволі.
Світ правди засвітить.
І помоляться на волі невольничі діти.